Підбираємо гарний кутовий диван для щоденного сну. Що важливо в дивані для щоденного сну? Щоб була повністю рівна основа. Ось для прикладу на диванчику Гаррі показую. <clears throat> Щоб не було стиків секцій між під попереком, під е, хребтом, під лопатками, щоб цих стиків секцій не було. Тобто ви лягаєте, у вас єдиний стик отут під ногами, але то вже не критично для щоденного сну. Е, Це перше. І по-друге, щоб було зручне наповнення, тобто, щоб він не, не був сильно м'яким і не був сильно жорстким. Дивіться, е, топовий варіант — це в нас йде диванчик Гаррі, такий, як я показую, дуже легко розкладається. У мене вже були огляди. Ціна від сорока дев'яти з половиною тисяч гривень. <clears throat> Це в нього ширина три метри, також може бути менше, якщо потрібно по, по габариту. І є ще в нас варіанти на сайті. Ось тут додаю, додам декілька фотографій. Це йде більш бюджетний сегмент по наповненню, але також підходить для щоденного сну, навіть не розкладаючи. Там різниця лише у підлокітниках, ну там десь є ніші, десь немає, десь підлокітники дерев'яні. Вартість від двадцяти двох тисяч гривень і вище, в залежності від моделі, від підлокітників, яку ви обираєте. Тобто є більш бюджетний сегмент, є більш ось преміальний, як диванчик Гаррі. Ну, він реально дуже, дуже комфортний по посадці. В диванчиках, які будуть дешевше, там буде йти більш жорстке наповнення, тобто сидіти буде не так комфортно, як на цьому диванчику. Але обирати, звичайно, що вам. Е, головне, щоб було рівне спальне місце. Навіть якщо ви не в нас будете диван обирати, дивіться, щоб вам було рівно спати, як на матрасі. А каталог усіх диванчиків можна побачити на сайті soloha.ua, і вони доступні в оплату частинами на п'ять платежів від Приват або Монобанку. В описі до відео мій телефон для зв'язку.